До 3 яєць я додаю цукор за смаком і збиваю їх вінчиком. Тепер всипаю борошно, воно у мене просіяне, і також перемішую вінчиком. Після того вливаю кефір. Можна кефір замінити на молоко і обов'язково столову ложку олії. Гарно вимішую тісто, щоб воно було без комочків. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. Коли тісто готове, залишається нарізати банани. Кількість бананів залежить від діаметрів вашої сковорідки. Мені знадобилося 2 штуки. Сковорідку розігріваю і на ній розтоплюю вершкове масло. Додаю цукор і висипаю сюди банани. Тепер банани потрібно залити тістом. Накриваю кришкою, збавляю вогонь до мінімального і буду пропікати 10 хвилин. Потім за допомогою кришки перевертаю на другу сторону і випікаю ще 2 хвилинки. Виходить такий собі банановий млинець, його полюбляють дуже дітки, і дорослі також не відмовляться від шматочка такого млинця. Його можна подавати із сметанкою або розтопленим шоколадом. Це дуже смачно. Експериментуйте, куштуйте. Я вам бажаю смачного.